Ну, я б сказала так, варто це робити набагато раніше. Тому що якщо ми говоримо про відсрочене материнство і про кріоконсервацію яйцеклітин або ембріонів, то це краще всього робити тоді, коли наша яйцеклітина найкраща, тобто в віці в середньому 25 років. Але, ясна річ, хто в 25 задумується про те, що я не буду народжувати, наприклад, в 30 або в 35. І якщо все ж таки плани змінюються, і ви розумієте, що ви будете відкладати період материнства, то варто це робити все ж таки до 33 років. Ну або хоча б до 35. Це за умови, що немає інших рекомендацій від репродуктолога, тобто низького антимюллерового гормону або ризику того, що буде передчасне виснаження яйників. 38-40 можна, напевно, якщо всі зірки склалися так, як потрібно. І тут вже репродуктолог подивиться і скаже, ну, наскільки це можливо в вашому варіанті. Але, безумовно, якість яйцеклітин тут вже буде трошки іншою. А іноді буває так, що вже і кількість яйцеклітин, яку ми можемо отримати в цьому віці, може бути мізерною або недостатньою для того, щоб зробити кріоконсервацію. Тому, якщо є така проблема, безумовно, це вирішується індивідуально після консультації з репродуктологом. Але якщо ви розумієте, що ви будете відкладати материнство, то варто розглянути це питання до 35 років.